Це там, де вивіска неонова, зараз скажу точно. Та, Темплар Хотел. Зразу під нею особа на криші є. Стріляє по мені, цілиться.
Бачу траси.
Веде по мені вогонь.
Підождіть. Я під ним щас буду лізти наверх.
Відлетів на максимальну відстань. Бачу його в тепловізор. Так, йдете до нього, але обережно, він озброєний. Можливо, дробовика достав.
Да, я чую його кроки, він бігає по даху.
Віу віу, привіт.
Привіт, привіт. Да, він у мене над головою. Фу, вон, чуєте?
Давайте на парковку туди. Вже знов по мені стріляє.
10-4.
Бля, а може я його моліком отак от можу я зробити? Ня. Ха-ха, <laughs> гарячий молотов в штани поклав. Ви поняли, який я жорсткий? <laughs>
Дрон давай запускай.
Блять, що ж я сижу, реально? Оце я додік. Я правда не вмію ним користуватися.
Та, на даху, він стріляє по мені, я сів, щоб відремонтуватися.
І так, і викорить його. Да.
Я знаходжусь на сусідньому квадраті від відділку, очікую на вас, щоб він по мені не стріляв.
Виходимо.
Так, як вверх летіть?
Або почекайте, може ми зараз на нозі, а ну почекайте щас.
Пох, зараз будеш учитись.
Думаю, як.
Ой, а як вийти? Та ні. А! Він до мене біжить.
Так, як буде передвигатися, скажете, будь ласка.
Поможіть! На! Ти знаєш, по кому ти стріляєш?
Він на самому високому зданні.
Ти по офіцеру не туди патлатому стріляєш.
Будьте акуратні.
Ти хто вообще такий? Хух, блядь. Я його вбив.
Азі, ти красавчик.
4.
Гарна робота. Що сказати? Ерван, можете підлетіть, затримати його, якщо маєте можливість.
Азі, ти молодець.
Ху-ху-ху.
Десь 4.
А де він упав чи що? А як він почув, що я на дроні і пішов мене мочить зразу? Він почув дрон? Подивіться, який я гарний, да? Добрий день, з вами лейтенант Azzy Sky, і сьогодні ми дивимося на мою кроваву пику.
Вот це фан посмішка.
<laughs> І ляжемо в лікарню, полікуємося.
Man, I'm sorry.
Потому що, ну.
Look, I'll let you know our flights. Stay strong.
<laughs> Вилікуйте, пожалуйста, мені кабіну. А, хорошо. Не хорошо, погано. Добрий день. Не лікуйте з цієї лікарні, мене не вилікували.